І у нас в студії Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, голова громадської організації «Офіс міграційної політики». Добрий вечір, дякуємо, що завітали.
Дякую за запрошення. Гарного ефіру нам всім.
Та навзаєм. Пане Василю, вітаємо вас у нашій студії.
Так, одинадцять мільйонів і вісім з половиною мільйонів. Оця різниця. Спочатку давайте про неї, в чому вона полягає, чому вона така, наскільки вона відповідає тій інформації, яка є у вас, наприклад.
Знаєте, ми насправді отримуємо конкретну інформацію про кількість українців, котрі перебувають на теренах України, лише після закінчення війни і після проведення перепису населення. У нас не було перепису населення з дві тисячі першого року, і тому цифри стосовно того, яка кількість виїхала, яка кількість людей знаходиться на окупованих територіях, на тих територіях, котрі не підконтрольні уряду України, ми це зможемо все прояснити тільки після проведення реального перепису населення. З одного боку, Держстат створив робочу групу, куди увійшли представники, в тому числі Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи, і вони разом працюють над тим, щоб за допомогою кількості, з'ясування кількості споживачів мобільного
Угу.
Угу.
зв'язку, мобільного інтернету в Україні, якимось чином вирахувати приблизну кількість людей, які знаходяться на території України. І да, це не буде до одиниць, до конкретної, там буде плюс-мінус сотні тисяч людей, але хоча б не буде такої розбіжності майже в три мільйони осіб.
Угу.
Тому давайте дочекаємось перше. Можливо, ми отримаємо на, от якраз на початку дві тисячі двадцять шостого року приблизну оцінку, а достеменну оцінку кількості населення в Україні <clears throat> і відповідно кількості людей, котрі виїхали, ми зможемо це все оцінити роки за два, за три після закінчення військових дій, коли є сенс проводити повний перепис населення
Угу.
Угу.
України.
Об'єктивний, так.
А якщо говорити про ті реалії, в яких ми вже зараз живемо, у воєнних, та і про тенденції на ринку праці, якими вони є, пане Василю?
Насправді проблема полягає в тому, що майже сімдесят п'ять відсотків вітчизняного бізнесу жаліються, що не можуть заповнити всі ті вакансії, котрі є на ринку праці. І це пов'язано з одного боку, як не дивно, з високим рівнем безробіття, в нас високий рівень безробіття в країні, а з іншого боку, в нас нестача робочих рук, і все це зветься дуже просто структурне безробіття. Тобто люди, котрі мають кваліфікацію, їх кваліфікація не відповідає потребам ринку. Для того, щоб це було простіше зрозуміти, люди, котрі раніше працювали, наприклад, на Маріупольському металургійному комбінаті, котрі виїхали, наприклад, в місто Тернопіль, вони не можуть за своїм фахом знайти, саме так, вони не можуть знайти роботу за своїм фахом.
Угу. Там немає таких потужностей, тобто такі... Угу.
І при тому бізнесу потрібні водії, потрібні звичайні будівельники, потрібні зварювальники, а цих людей не вистачає.
Тобто потрібна перекваліфікація.
Не просто перекваліфікація, а масова перекваліфікація. Мова йде про сотні тисяч людей, котрі повинні перенавчитися.
Я хочу поточнити. Ви сказали про те, що, зокрема, не вистачає сьогодні будівельників, там, слюсарів і так далі. Пане Василю, а чому їх не вистачає? Через те, що війна, ну, і чоловіки багато мобілізували? Через що? Тому що мені видається, що...
Це один, це один з елементів того, що відбувається в нас. З одного боку, це відтік населення. Друга частина людей залишилася на окупованих територіях. Ми таким чином теж втрачаємо фахівців. Третя, зрозуміло, це мобілізація, коли залучають масово людей. І все це якраз в комплексі і створює ситуацію, коли просто не вистачає звичайних блакитних комірців, тих людей, котрі можуть працювати руками. Не вистачає енергетиків, ми розуміємо, за чого. Не вистачає людей, котрі можуть працювати в сфері жилищно-комунального господарства, бо ми розуміємо постійні обстріли і кількість тих людей, котрі могли б залучитися, набагато вище, аніж їх готували навіть раніше в попередні мирні часи.
Тобто їх і раніше не вистачало, зараз їх...
Їх і раніше не вистачало, ви повністю правильно говорите.
Звіт ен бе у за кінець двадцять п'ятого року, читаю такі витримки. Масового повернення українців з-за кордону не варто чекати щонайменше до дві тисячі двадцять сьомого року. Наймовірніше, цей процес відбуватиметься повільними темпами приблизно по сто тисяч осіб на рік. Це інфляційний звіт Національного банку України. Як оцінити цей темп? От ен бе у каже, це повільно. Які ваші прогнози, враховуючи, якщо одинадцять мільйонів, якщо вірити омбудсмену Лубінцю, це вірна, вірне число?
Кожен день продовження війни скорочує вірогідність повернення українців, котрі знаходяться за кордоном. Бо кожен день, коли українці знаходяться за кордоном, вони або навчаються, або соціалізуються, або їх діти йдуть до місцевих шкіл, йдуть до місцевих вищих навчальних закладів, або люди працюють і не просто працюють, вони підвищують свою кваліфікацію, вони, можливо, навіть вже купують собі там житло.
Так.
І, відповідно, відсоток тих, хто буде повертатися з кожним днем війни, він скорочується. Наша оцінка повернеться відсотків тридцять, біля сімдесяти відсотків українців все ж таки залишиться за кордоном.
Угу. Пане Василю, у мене, можливо, таке, знаєте, філософське питання, але от у контексті того, ми говоримо, у нас відтік населення, міграція, зокрема, спричинення повномасштабною війною, у нас нестача робочих рук, робітничих професій на території країни. З огляду на це, над чим нам всередині країни треба більше працювати? Над тим, думати, як повернути людей і створювати механізми повернення, або якось вже адаптуватися під ті реалії, які у нас є зараз, і виходити з внутрішньої ситуації тут на місцях?
Дуже комплексне питання, відповідь на нього ну, не може бути простою. Давайте просто подивимось на цифри.
Розумію.
Міністерство економіки України ще в грудні дві тисячі двадцять третього року оцінило потребу в робочих руках в Україні приблизно в чотири з половиною мільйони робочих рук. Це нам потрібно бути, щоб в нас настільки збільшилась кількість робочих рук в Україні. В листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року Міжнародна організація праці заявила, що Україні буде потрібно додатково вісім і шість — вісім і сім десятих мільйона робочих рук. І це додатково до кількості робочих рук, котрі в нас були у дві тисячі двадцять першому році. І це пов'язано з чим? Масова відбудова, розвиток нових підприємств і таке інше. Якщо ми будемо орієнтуватися виключно на внутрішні резерви, нам, нам робочих рук не вистачить.
Угу.
В нас жахлива демографічна ситуація. В нас кожного року населення країни скорочується майже на триста тисяч людей. Давайте далі подивимось. Якщо повернеться з-за кордону лише відсотків тридцять населення. Далі нам потрібно чітко розуміти, що з закінченням війни, з відкриттям кордонів, в нас почнеться нова хвиля трудової міграції або воз'єднання родин, mm-hmm.
Якого віку тепер?
котрі знаходяться за кордоном. І ми опиняємось в достатньо серйозній ситуації, коли ми повинні думати про відбудову, а відбудова неможлива без наявності достатньої кількості робочих рук. І тому відповіддю на ваше питання буде фактично завдання сформувати всередині країни три головних питання, на які ми всі повинні шукати відповіді. Перше, яким чином ми будемо повертати українців, котрі знаходяться за кордоном. Друге питання, яким чином ми скоротимо обсяги трудової міграції з України. І третє питання, коли ми зрозуміємо, що тих, хто повернеться, не вистачить на те, щоб проводити відбудову. Коли ми зрозуміємо, що виїзд людей – це додатково півтора-два мільйони людей, котрі вийдуть з країни, третє питання буде, а де ми візьмемо робочі руки, з яких країн ми будемо запрошувати талановитих людей, котрі можуть приїхати до нас та працювати тут, в нас, всередині країни, і потенційно ставати частиною нашої політичної нації. Ці три питання якраз є наріжним каменем майбутньої відбудови нашої країни.
Угу. Але до цього ще є час, а умови перебування українців за кордоном, вони, в принципі, можуть змінитись. Вони вже, напевно, змінюються. А можуть змінитися ще. От буквально Християнсько-соціальний союз Німеччини, молодший партнер партії канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, закликав до посилення міграційної політики стосовно українців та сирійців. Про це повідомляє Шпігель. Ми будемо наполягати на тому, щоб працездатні українські чоловіки зробили свій внесок у захист своєї країни, кажуть вони, і вимагаємо, щоб всі прохачі притулку, незалежно від країни походження, використовували свої активи для покриття витрат на перебування в Німеччині.
Тут два аспекти. Перший – це ось ця заява, що працездатні українські чоловіки зробили свій внесок у захист своєї країни і створити такі умови, щоб вони повертались раніше. Про це говорив і канцлер Мерц. Чи може стати це політикою, зокрема, Німеччини і інших країн? Чи бачите ви таку тенденцію?
Загалом майже всі країни Європи, котрі дали українцям можливість отримати статус, соці... статус тимчасового захисту, вони надали саме головне, не просто прихисток, а можливість на другий день після того, як ви приїхали, почати працювати, заробляти гроші, сплачувати податки, а за ці податки ще й додатково фінансувати тих наших українців, котрі не могли працювати. Це інваліди, люди, люди літнього віку, це діти і таке інше. Ну, таку саму зробити систему, коли приїзд українців самоокупався би, да, скажімо так, щоб не несли величезних витрат. В той самий час в Німеччині біля чотирьохсот п'ятдесяти тисяч українців у віці вісімнадцять плюс отримують допомогу по безробіттю. Угу. Вони там спокійно користуються благами Німеччини, і Німеччина витрачає на них гроші, люди не працюють і навіть не ходять на якісь там мовні курси, таке інше і німці бачать. Mm-hmm. Вони розуміють, і політики це розуміють, що ліпше вони будуть використовувати гроші на своїх співгромадян, на своїх потенційних людей, котрі будуть голосувати за своїх потенційних виборців. І зрозуміло, що такі заклики, вони будуть все більше і більше лунати по Європі. І загальна порада для всіх без виключення українців, котрі знаходяться в Європі, потрібно все ж таки зрозуміти, що такий аукціон невіданої щедрості, він все рівно буде закінчуватись. І якщо ви хочете залишатися за кордоном, якщо ви хочете не повертатися назад, ви вимушені будете працювати, бо ви в інакшому випадку, ну, вас просто залишать без грошей, а далі куди? Ну, ви будете повертатися в Україну. Тому люди приймають рішення самі.
Угу. А надто не всі українці, які там перебувають, з прифронтових територій чи територій, які окуповані зараз. Ну, ніде правда діти. Дякуємо вам, дякуємо, що завітали, дякуємо, що поділилися інформацією, проаналізували ситуацію з міграцією, з тим, в яких умовах перебувають українці зараз за кордоном.